Напад на зірку. Як Злата Огнєвіч від переслідувача відбивалася? Та як кримінальні замахи змусили телеведучу Людмилу Барбір отримати чорний пояс із айкідзюцу? Приголомшливі зізнання далі. Леді в червоному. Українські селебрітіс причепурилися до дня народження жіночого журналу «Наталі». Долучимося і ми.
Єдиний так кохав, край світа полетіла, ти ніжно обіймав, в обіймах сила, чекала, мріяла, такий, як малювала, його придумала, а серце знало. А серце знало.
Злато, зовсім нещодавно з тобою трапився прикрий інцидент. На тебе напав чоловік просто біля твого будинку. Чи ти знаєш цього чоловіка?
Він мене переслідує, мою родину вже більше двох років, але просто я не звертала на це уваги, тому що серед моїх прихильників є чимало неадекватних людей. Але цього разу він прослідкував за мною до самого під'їзду, і коли я вийшла з авто посеред ночі, виникла пика страшна, просто вхопила мене за руку, я почала вириватися. Я біжу до машини, кричу на, на допомогу, і мій водій вже побачив, вискочив з авто, взяв цю людину, скажімо, і ми визвали охорону нашого району. Абсолютно впевнено можу сказати, що це агресивна людина, неадекватна, що він вже багато разів затримувався за невеличкі злочини в місті Києві і не тільки. Так він ще в службі таксі працює. Тобто ця людина працює в службі таксі під якимись там барбітуратами, наркотиками, там, що він там вживає. І ця людина везе вас там на роботу, вашу дитину кудись. Ну це страшно. Наступного разу в нього може бути пістолет, або ніж, або якась там кислота, я не знаю.
Чого саме він вимагає, чого саме він хоче?
Він хоче поспілкуватися, він е, наголошує на тому, що він мій чоловік. Так, в нього ну, такі фантазії. Цього разу, коли він на мене напав, а можливо, він там якогось янгола собі представляв, але всі нецензурні слова, що я знала, я на нього спустила. Те, що я вихована людина, не означає, що я не можу дати в пику або послати на три літери. Нахрін.
Чи затримала його поліція?
В нашій країні Як мені пояснив юрист, допоки він на мене не скоїть замах, там, ну, не пошкодить мені щось. Немає якогось такого закону, який би мене захистив. Так, його обмежить там на скільки-то метрів до мене не підходити, але в нас немає такого, як в Америці. Тобто там, там якщо людина напала, все, вона може сісти за грати, ну, там, наступного дня, грубо кажучи.
Чи після цього інциденту ти не подумала, що час займатися якимось єдиноборствами, якимось бойовим мистецтвом, щоб себе захищати?
Ну, це не жіноче діло дратися, але я собі винайняла охоронця, і тепер на всіх офіційних публічних заходах він буде зі мною. Тому, в принципі, я не так боюся вже.
Зараз ти опинилася ніби у стрічці «Тілоохоронець» з Уітні Х'юстон у головній ролі. Фільм закінчиться не дуже добре, але роман з охоронцем має місце бути.
Я не знаю, ми поки що почали працювати, подивимось.
Крига з креслом. У ресторан на Дніпрі завітали співак Арсен Мірзоян, актор Ахтем Сеітаблаєв і телеведуча Людмила Барбір.
Oh, what did you peru?
Людмила, сьогодні ви справжня леді in red. Враховуючи те, що ви активно займаєтеся спортом, активно стежите за тим, що їсте і взагалі який вигляд маєте, як готувалися до весни? Як качали прес, який потім продемонстрували у соцмережах?
Я насправді менше взимку займалася, ніж завжди, тому що я зазвичай паралельно а, ще з спортзалом вибігаю на пробіжки, зазвичай це там вісім-десять кілометрів, але така шалена ожеледиця була в лісі, що я всю зимку просто просиділа вдома і в спортзалі. І тому от буквально нещодавно я вибігла на пробіжку, вже, в принципі, вже все розтануло, тому можна було б, я зараз думаю, що е, приведу в себе в кращу форму, сподіваюся, але млинців їла, на масляну їла.
Їли. Ми говорили з вами про те, що ви займаєтеся східним єдиноборством айкідзюцю. До цього колись вас спонукав напад на вас неадекватної людини. Не так давно такий самий інцидент трапився зі співачкою Златою Огнєвіч. Чи не думали ви, Людмила, відкрити школу для дівчат, для жінок з айкідзюцю і з інших східних єдиноборств, щоб себе захищати?
Вважаю, що а, цим мають займатися справжні майстри. Не от такі поради, наприклад, якщо жінка повертається пізно чи їздить на таксі, краще на всяк випадок, неважливо, чим ти займаєшся, просто щоб хтось зустрів, зателефонувати, тому що випадки бувають Різні. Все-таки бути насторожі. Я не кажу про якусь параною. Просто здоровий нормальний е, страх, здорову нормальну обережність.
А як в вашому випадку було? Яким чином на вас напали?
Якраз таки в моєму випадку а, була абсолютна безпечність. Я настільки була впевнена, що зі мною такого не може трапитись. Зрештою, обікрали. Повну сумку залишили мені, але гаманець з грошима і телефон вкрали. Добре, що в мене не було з собою паспорта, подумала я.
A ti, cholito, te quiero yo, cholito lindo, bésame así, en tus brazos me quiero morir, cholito lindo, bésame así.
Деякі танці запалює вечірку гурт «Румберос» на чолі з Амадором Лопесом.
La música sube, sube, la música sube, sube, la música sube, sube, la música. Sube la música, sube la temperatura, bailando mi gente con ritmo caliente.
То Оля Полякова ходила зі своїм конем, а тепер ти з дівчатами кіньми.
Насправді, кінь – це символ краси, е, натхнення, сила. Бо у нас в Україні такі дівчата, знаєш, красуні, які яскраві і трошки мужественні, да?
У гурті «Румберос», ну, майже самі жінки тебе оточують. Влаштували свято восьмого березня у своєму майже жіночому колективі «Румберос»?
Звичайно, всі мої красиві, братливі жінки. Я всіх своїх дівчат запросив до себе додому, зробив для них шашлик і печерю, так, і венесуельський хліб.
Ти сам пік венесуельський хліб.
Сам. Я дуже-дуже-дуже старався для них.
Хочемо тебе привітати. Зовсім нещодавно в тебе був день народження. Ти його відсвяткував у Лос-Анджелесі. Які подарунки отримав?
Мій подарунок – це подорож до Лос-Анджелес від моїх друзів. Я нічого не, не знав про цю поїздку. Ага. Я приїхав додому, і вони казали: збирай речі, ти полетиш в, в Лос-Анджелес. Я, а, як? Як? Як це? Зараз собирай вещи і полетиш. Ну, Катенька, я поїхав туди майже без речей. Я там влаштував шопінг.
Як жінки роблять? А, це найкраще. Поїхати і все купити там.
Що робити? Це Лос-Анджелес.
A ti solito te quiero yo, cholito lindo, bésame así, en tus brazos me quiero morir, cholito lindo, bésame así. Oh, what they do in Peru, tu son fifty-nine. Oh, what they do in Peru, tu son fifty-nine.
Ахтеме, зовсім нещодавно фільму «Кіборги», режисером якого ти є, виповнився рік. І на честь першої річниці стрічки ти влаштував в себе вдома вечірку зі знімальною групою, зі справжніми героями-кіборгами і завітав на цю домашню вечірку президент України Петро Порошенко. Як святкували?
Їли ми плов, Їли, сам, їли самсу, їли, їли шурпу, <laughs> їли люля-кебаб. Це все ми готували самі, посиділи десь приблизно години три. Все було тепло, не танцювали, але співали так.
Співали?
Так, гуцулку Ксенію.
Приїзду президента завжди передує приїзд людей з собаками, охорони, всіх перевіряють, куштують їжу спеціальні люди. Чи не була ваша дружина в шоці від того, що ваш будинок окупували люди, які готували до приїзду президента ваше помешкання?
Всі ці процедури, які повинна зробити служба охорони, робились. Ну, це цілком виправдано, тому що це охороняема особа, і якщо це, ну, це повинно робитися.
А як ви готувалися до приїзду президента? Можна уявити, до вас додому їде президент, починають прибирати.
Ви дуже точно продемонстрували, що саме робив я. Тому, що в мене якраз у дворі був гололід, і я майже півночі для того, щоб ані діти, ані <laughs> ніхто не впав, так чисто. Ми сиділи на вулиці, так, так, біля вогнища. Хвилювання було, тому що, ну, по-перше, щоб всі були нагодовані, по-друге, щоб ніхто не замерз, от, тому що було прохолодно. Але вся ця напруга від того, що приїжджає до тебе президент, вона пройшла майже через п'ять хвилин, тому що у президента дуже гарне почуття гумору. Він може бути душею компанії, так, і тому через п'ять хвилин ми сиділи, ну, майже як друзі всі.
Далі.
Раді вітати вас у Києві.
Повернення буржуя.
двадцять років серіалу «День народження буржуя».
Який він у реальному житті?
Ви великий, ну скажімо так, ловелас. Наразі ви вчетверте одружені.
Ексклюзивне інтерв'ю з Валерієм Ніколаєвим.
Свій слід у голлівудському кіні ви залишили. Принаймні, ви єдиний, хто знімався з Томом Хенксом.